Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, прийшов вправлятися. Сьогодні 28 днів, як кролиця теоретично покрилася. От. Ніяких признаків немає, що вона збирається рвати пух, робити гніздо, не знаю. Візуально я бачу, що вона більша. От вона так змінилася і стала гірше їсти, але от, ну, ніяких признаків немає. Звичайно, я розумію, що кролі носять місяць кроленят, то 1-2 дні це все-таки великий срок. От. Ну, але все може бути, я так розумію, і в один день вона може нарвати пух і привезти, може і не рвати пух привезти, тому, ну, скажімо так, я чекаю. Іншого виходу в мене немає, тому чекаю. Я, до речі, недавно в неї прибирав. Трішки вона вже наробила, ну, я думаю, не буду прибирати більше до, ну, принаймні до тої дати, коли повинна вона кролитися. Так, годую. Дав водичку, зерничко під'їла. Даю бурячок сьогодні. Я отак чередую. Один день морква, один буряк, тому що моркви скільки немає на них. До речі, кролиця дуже гарно їсть буряк, а кріль так, поганенько носом крутить. Так, і смаколики, як завжди. На. Ялина. Ось березові ці гілочки з листочками, до речі, також поганенько їдять. Ліщинка їй сподобалась сьогодні зранку. Отака. Ну, я вже казав тисячу разів, що буде, то й буде. Це невеликі проблеми. Звичайно, хотілося, щоб все було ідеально, але буде як буде. Так, пішов далі. Так, друзі, зараз годую курей. Ляля он бігає. Я, до речі, їх також відкрив зранку. Вони зранку далеко ніде не підуть, тому що чекають на сніданок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий. Вон там одна пасеться. Пішли. Ось вони. Бачите. Нехай я її потім зажену. Основна маса тут. Пішли.
Так, кріль товчеться також уже, чекає. Вредно випустив. Ой, тут уже також треба прибирати. Без кінця, здається, прибираєш. Отак. Сьогодні зранку просто пшеницю. Ввечері була мішанка. Нехай. Отак. Ось так от. Ляля також там ревнує свою миску. Зараз пущу тебе. Так, у кролика також все добре, он п'є водичку. Бурячок, сосна, гілочки, сіно. От, це те ще, що моє. От не куповане. Отакий він тут бандит. Так, і зараз покажу, чим ми вчора майже цілий день займалися. От, друзі, ми доробили другу клітку. Я отак знімаю ззовні, тому що місця там малувато, як бачите. Я подумаю, що, звичайно, потім, коли потепліє, весною тут собаки не буде, оцього всього сіна не буде, все я приберу. Але отак, щоб ви от бачили, я покажу ззовні. Значить, це клітка на два відділення. От, я вирішив, що хай буде краще трішки менші, але два. От, тому що там, он, де кролик такий великий один, але все рівно рано чи пізно, скільки б кроленят не було, доведеться їх розділяти по статі. Ну, далі потім і самців. От, ну, це вже я далеко забігаю. Вирішили зробити на два відсіки. От така от кліточка. Отак оце виглядає всередині. Цього разу вирішили підлогу дошками застелити. Хоча я зараз прибираю там у кролика, от, то оці гумові коврики, ага, вибачте, погано видно, досить непогані, тому можна було гумовими ковриками застелити і тут, але я вирішив, що нехай одна клітка буде така. Тут ось дошки, подивіться, які товщиною, таку підлогу можна було, не знаю, бикам стелити. Але це дошки в нас були, от, я вже розповідав, все це у нас було, ми лише купили оцю сітку з великими ячейками. А так все, що в нас було, Цю клітку ми ззаді обшили сіткою, з боків сітка. От. І отак от годівниця на два відділи. Нічого ми не виміряли, і я нічого зараз виміряти, показувати не буду. Все у нас впиралося в те, щоб вона війшла в оці от двері. І коли раптом що, тому що, нагадаю, оцей вольєр не мій. Це сусідський, ми в гарних відносинах, я, ну, скажімо так, віддячую, але все рівно це не моє. Тому ми робили з таким розрахунком, щоб, якщо що, можна було її винести. Ну і, звичайно, занести. Тому мені дуже подобається. Поки що, звичайно, вона пустує. От я чекаю кроленят, там буде видно скільки, що, куди. Ну, але от така от клітка. Мені дуже подобається. Стоїть вона на отакій от старій парті, як хто пам'ятає. Ще на таких, за такими, вірніше, я сидів у школі. От. Тому якось так. Отака от чудова клітка. Звичайно, це дякуючи моєму батькові, його ідеї, його руки. Я так прийми, подай. Тому отак от. Ну, все, тепер залишилося все за кролицею. Пасемося, друзі, ввечері. Така погодка в нас сьогодні. Навіть сонечко було. Така весна весною. Он капусту чистили. Викинули, нехай погребуть, щось з'їдять. Перець он ще у нас був і гіркий, і такий. Нехай. Отакі. Розійшлися. Хай гуляють. Ще буде і сніг, і мороз. Я у них тут якраз поприбирав, поки вони гуляють. Підстелив сухенької тирси, вони потім розрівняють, як їм подобається. Ось трішки з тюка сіна насипалась така труха, також вони їдять гарно, нехай. Голошейка гріється з вредною куркою там. Так, щось мені он розповідає. Ти давай уже перелинюй та будь нормальною. Так, друзі, сьогодні зранку знімав і прийшла мені, як то кажуть, така ідея, чому б не поставити клітки в один ряд. До речі, чому ми одразу так не планували, я не знаю. От, але по розмірах все підійшло, як бачите, так і місця більше. От. Ну, звичайно, я зараз занесу, знову поставлю і сіно, і будку, але потім, наприклад, весною тут можна тримати птицю, от, молодняк принаймні. І так мені буде зручніше. От одна клітка і от ця велика, де кролик.
Чудово. Ну, бачите, як в процесі вже саме все й вистроїлося. От. Тому мені так подобається більше. Я, до речі, думав переселити кролика в якусь з оцих кліток менших, а тоді думаю, клітки не потрібні зараз, хай живе в тій великій. А потім уже будемо дивитися, куди він переїде. От, друзі, якось так. Ось так от пасемося, гуляємо. Тихо, таке сонечко вон. Ляля хвостом меле. Лялю, зараз тебе півень клюне. Отакі. Гребені червоні. До речі, підемо пізніше яйця зберемо. Сьогодні повинні бути. Бо я тут поки вправлявся, бачив, сиділи. І старі, і Ломан Браун. Такі. Гарно так. Отак подивишся на відео і не скажеш, що скоро новий рік. Рудик от прийшов до мене. Курочка йде. От як гарно пасуться. Рудику, ти пасешся чи ні? М? Рудь. Так. Ти такий Рудик. Так, друзі, зберемо сьогодні яйця, подивимось, що. Так. Опа. Тут три. Так не побить би. Рудик, я тебе не пущу. Он він. Бандит такий. Заходь через центральний вхід. Ой, тут три. І тут три. Так, сьогодні бачу, старі також постаралися. Оце світлі, це старі кури несуть. О, там два. І тут. Одне Ломан Браун. Одне стара. Так, і тут. І тут два. Обидва Ломан Браун. Так, і того 3, 6, 8, 10. Ну, все рівно. Старі скільки знеслося? Це також стара. 4. Ну, 4. Також молодці, вони ще не долиняли. Так що нормально, да, Рудику? Кажи. Так, зараз пущу тебе. Так, а ну подивимося увечері, чим вона там займається. Якщо чесно, вже чекаю кроленят. Дуже цікаво.
А до речі, я чув десь таке, що якщо кроленят багато, то кролиця може їх привести трішки раніше. Якщо мало, то може трішки пізніше або в строк. Друзі, хто тримає кроликів, напишіть, будь ласка, чи це так. А я зараз туди загляну, чи нічого там. Та ні, немає там нічого і приблизно. Вона все якось отут сидить вдень. Коли б вона їх тут не навела, але вже якби швидше. Ну, животик є, але ну, я ж кажу, я не спеціаліст по кроликах, то, можливо, їх там зовсім мало. Так, ловити її, прощупувати я не хочу. Ну, так, ну, кругленький такий. Зараз дам їй капустинку. На листочок. На. Іди. Робиш вид, що ти їси сіно. Йди. Виходь сюди. Виходь. Виходь. Отак, на. Ну, не знаю. Це ж її перший окріл, то все може бути. Можливо, завтра прийду зранку, а вже і пуху нарвала, і окролилася. Ну, а можливо, якраз мені в новорічну ніч подаруночок зробить. Ух ти ж така. Ух ти ж така вухаста. Ну, якось буде. От таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.